Ну а про той чортополох, який був у мене з гітарою і піснями, окрема історія. За нього мені навіть не шкода, бо відчуваю, що там якась дуже важлива фішка для моєї гри в навіщо захована. Тож легко там бути не могло. Тому я не шкодую ані про купу часу, витрачену на самісінькі ази, бо до музичної школи я не ходив, дома вирішили, що не маю для цього здібностей, ані про те, що перші пісні, які співав зі сцени, які мені так подобалися, тепер уже не співаю, бо вони були тією мовою, якою зараз і чути не хочу, не те, що співати нею. А втім, найперша, це ж був переклад з французької, з Жоржа Брассенса. Може спробувати зараз українською перекласти? Чом би і ні? Спиток не збиток, спробую. В нашім селищі я мов чужий, слави лихої собі зажив. Був я зухвалим чи був боязким, та для людей я був бозна-ким. Я не заподіяв нікому лиха, власним шляхом тупав неквапно й тихо, та добрі люди не люблять тих, хто шляхом іде, відмінним від них. Та добрі люди не люблять тих, хто шляхом іде, відмінним від них. Всі зубоскалять зусібіч, окрім беззубих, певна річ. В дату червону гуляє люд, я ж собі в ліжку лежу і сплю. Хай там шибки від фанфар дрижать, музика маршів мені чужа. Я не заподіяв нікому лиха, тим, що сурми й горни мені не втіха. Та добрі люди не люблять тих, хто шляхом іде, відмінним від них. Та добрі люди не люблять тих, хто шляхом іде, відмінним від них. Всі пальцем тичуть поміж віч, окрім безруких, певна річ. Хлопчик яблук нарвав і за ним лютий летить навздогін селянин. Я хуком зліва його спинив, хлопчик утік скупердяй в багні. Я не заподіяв нікому лиха, втрата жменьки яблук не є велика. Та добрі люди не люблять тих, хто шляхом іде, відмінним від них. Та добрі люди не люблять тих, хто шляхом іде, відмінним від них. На мене сунуть зусібіч, всі крім безногих, певна річ. Тут передбачити хід подій можна без будь-яких єремій, знайдуть мотузку, була б міцна, зашморгом стане мені вона. Я не заподіяв нікому лиха, що до Риму шляхом не йшов, не їхав, та добрі люди не люблять тих, хто шляхом іде, відмінним від них. Та добрі люди не люблять тих, хто шляхом іде, відмінним від них. Всі байки витріщать опріч, Тих, хто незрячий, певна річ.
Дуже гарно. Просто.